Поляки влаштовують істерики на тему, як українці погано із ними поводились. Да, Волинська різня мені випадково попались спогади українця із Харківщини, котрий в роки Другої світової війни потрапив у Польщу. Ось що він розказував про відношення поляків до українців і про їх злочини. А ми, як попали в Польщі, ну, я можу зговоритися, але ми не знали поляків, там ми знали. Я ходив, може, дві години. Між вами нема поляка? Ні. Ви знаєте, я ходив, посився, ночувати, не пускають, не пускають. А потім одна кобіта їхня дозволила, повела нас до, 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 до клуні, відкрила там солома, тут будете спати. І вийшла, ми думали, вона пішла, а вона слухала, а ми говоримо по-українськи. А вона відкриває двері. Каже, я відаю живу ви русіни. Як ми, можемо прийти, вона вас пожне. То відчуває таке? Поріжже вас. А, по -поріжа, да. поріже. І каже, утікайте, люди, Утікайте люди. Чуть не плаче, бо не хоче взяти на, гріх, такі, на себе гріх пісь. І ми побачили, о, ми багато чого знаємо. Там він був пастором, його вже ми, брат там був, і там він стояв у вулиці, два, двоє дітей, хлопчик і дівчинка, маленькі. І там під'їхало авто, ось, ке, так, каже, що це за люди, что це за діти українське пострілять. І на очах батька постріляли. Хлопчика і дівчинку. Не цвітка такому бачила, знаєте, то.